Вітаємо усіх прихильників футзалу на першому з чотирьох протистоянь сьогоднішнього ігрового вечора. Зустріч лідери турнірної таблиці. Є можливість передачі ліворуч. Непогана спроба Сахаревич. Голу немає. Стійка. Який момент. Ліворуч Береза, Караван вище. Простріл зараз напрошується від Каравана. Удар. Береза не влучає з лівого. Колектив УФАМ чотирнадцять. Зараз є можливість удару. Впевнена гра на добивання Климко. По передача у центральну зону. Юрій Близнак віддає Ігорю м'яч. Той пробиває доволі непогано. Пусті ворота за Ігор Береза. Зустрічає м'яч, Близнак, передача, удар, стійка! Обмінялися. З носка дуже невдало зараз пробиває по воротам Васенюк. Його вистріл! Поперечка. Гра, ну, у стилі шаолінського футболу, я б навіть сказав. Є можливість передачі. Климко, удар, гол один нуль! Intercars веде в рахунку на шостій хвилині зустрічі. Досить таки для Івана Сахаревича, але він не зумів їх реалізувати. Зараз удар від Каравана під ближню стійку. Брала участь у своїх баталіях минулого тижня. Атака Близнак! Стійка! Який момент! Перез. Герчаківський удар з носка прямісінького суперника. Вистріл! два нуль ми не бачимо. Пасних команди Intercars. Близнак. Не можна його залишати віч-навіч. Немає значення. Москвитин також набиратиметься терпіння. Є можливість удару! Васенюк не забиває. Та Герчаківський у чотирьох захищається. Є можливість передачі. Вільний партнер. Удар один один один. Блискавична розрізна передача Юрія Близнака в напрямку партнера. І тут він пробиває поворотом, заблокував цей вистріл Тарас Москвитин. Знову Крилов. Удар! Немає голу Караван у сьогоднішньому протистоянні. Сахаревич чудово пройшов Москвитина. Удар! Близнак. Ось відчувається впевненість у силах Близнака. Удар від Дмитра Каравана. Intercars. Тут же контрнаступ чотири два. Саламаха. Сахаревич. Передача, удар. Немає голу Саламаха. Климко. Саламаха та Крилов. Удар! Стійка! Уже втретє сьогодні вона рятує. Руки собі допоміг Ігор Берез. Передача у центральну зону. Є можливість удару. Гол! два один! Блискавична гра від Сахаревича. Intercars вдруге у зустрічі виходить вперед. Ледь не помилився, хоча тут була спроба удару від Крилова. Стійка! Перед ним Іван Сахаревич. Ігор ставить спину. Помилка. Пусті ворота Климко. Перекидає удар три один. Нарешті Андрій Климко робить ту справу, яку до цього не вдалося зробити.
Ну і такі речі завжди приємні під час прямих ефірів. Береза, удар, гол! три два. Провалилися тут Кужелюк і компанія, не дуже довго лідирували з перевагою у два голи гравці команди Intercars. Підпустити до себе другу і третю команду турнірної таблиці. Удар в дальній кут! Близько. Відповідає своєю дією. Простріл, удар, гол! Чудова взаємодія від команди FlexoRes. три три за вісім хвилин. До... Пригадується мені їхня зустріч з Уфамом. Саламаха не забиває. А потрібно ж було. Передачу. Саламаха знайшов Юрія Гарчаківського. Той пробив з лівої у дальній кут, але не знайшлося. Близнак. Віддає розрізну передачу Москвитин, друже. Як же ж так? Кужелюк, удар, гол! чотири три, а це вже куди цікавіше. Олег Кужелюк забиває м'яч та Близнак. Васенюк вільний удар по центру. На добиванні знаходився Береза. Іншого. Атака два в один. Близнак. Береза вільний. Близнак змістився у центральну зону. Гол! чотири чотири Юрій Близнак. Не залишив жодного шансу Роману Ткачу. сорок п'ять секунд чисто ігрового часу. Крилов, Крилов! Втікає від опіки, а чому не? П'ятою. Намагався поміж ніг. Атака три в один. Климко, Кужелюк. Удар над ворот! Аутсайдера турнірної таблиці. Атакує FlexoRes. Близнак, удар повз ворот. Можливо, все ж таки Intercars створить сенсацію. Крилов, удар! Гол! п'ять чотири Крилов виводить Intercars вперед наприкінці цієї зустрічі. Intercars стає першим каменем спотикання для лідера бронзової бізнес-ліги.